Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І в прошлому розкладі я питала у вас стосовно того, чи треба дивитися Кирила Тимошенка. От, і здебільшого, абсолютно, ви просили, що так, треба, причому і на Манарі також. Окей, сказано, буде зроблено. Тож давайте почнемо саме з цього. Хто не знає, що це за персонаж, загугліть «Велике будівництво», що потім отримало назву «Велике крадівництво». Десь рік тому він був попертий з посади, там щось, заступник радника офісу, чи хто він там, коротше, в офісі президента. Вот, за скандали з гуманітаркою, привласнення, ну, коротше, корупція. І тепер цей персонаж повернувся до нас в Міністерство оборони радником. Коротше, <clears throat> все чудесаті та чудесаті, як то кажуть. Можливо, влада думає, що ми забули, хто цей персонаж. Я, наприклад, не забула, мене дуже здивувало це призначення, тому я і запропонувала цей розклад. І ви підтримали. Тож Кирило Тимошенко. Тимошенко Кирил Владленович. Владленович. Покажи мені цю персону. На 9 традиційно карт, 9 рис таємних, можливо, і брудних його душі ми з вами побачимо. Загалом особливості його як людини. Знову знайдуться люди, котрі будуть казати, чого я карти не показую. Ну, по-перше, як я і відповідаю, це не урок Таро. Якщо ви сумніваєтесь в моїх здібностях, можете подивитися. Є відео з фіналізацією, результатами того, що збулося за минулий рік, наприклад. Я робила таке. Але Манару я ще не можу і показувати, тому що це колода еротичного характеру. І YouTube мене за це забанькає, якщо я буду це показувати. До речі, в нього він може бути схильний з цікавостей до депресивних тривожних станів. Одразу факт особистості. Його легко ввести в такий депресивний тривожний стан. Можливо, лікується часто, або підтримує себе препаратами. Ні в якому разі не звинувачую, сама така сама, але по факту.
Дуже тривожна, депресивна персона. Сама по собі, всередині, можливо, на людях інший. Факт лишається фактом, це його болюча точка, його легко вивести з рівноваги. Він нестабільний, абсолютно нестабільний. Він як, за другою картою, знаєте, як друг приліпала. Таке от. Риба прилипала є така. Йому потрібно знаходитись близь, йому потрібен керівник, лідер, господар, щось таке. Якась ведуча особа, за котрою він би чіплявся і для якої б щось робив. Ну, йому потрібна от таке от персонаж, котрий би вів його вперед, а він би йшов за ним. Він не дуже самостійна особистість. Можливо, якраз через оцю власну нестабільність і тривожність це в ньому є. Тож, якщо в нього є лідер, він буде йти за ним. Я так думаю, що лідер це є десь в офісі президента. Ну, звідки, де він і був радником, де він і починав свою корупційну кар'єру. Дивіться, цікавий момент. Це особа, як сказати так, він любить збирати брудні речі інших людей. Ну, пліткар, можливо, отак от сказати. Я просто намагаюся підібрати слова, але возвеличити це в певну ступінь, знаєте, великої ступені пліткар. Всі пліткарі в певній мірі, всі ми щось обговорюємо. Ні, він реально збирає чужу грязну білизну, котрою потім ділиться, або, можливо, я ще не знаю, зараз подивимось по інших картах, використовує десь на власну користь. Він це любить робити, це в нього, ну, така потреба. Зібрати, дізнатися, ой, а що там було, ой, розкажи, а я тобі ще щось розкажу. Ну, таке, от, знаєте, ну... Я знаю, що чоловіки також обговорюють і пліткують між собою. Це норма, це ок. Але в нього це прям, ну, таке, в жіночу ступінь вознесено, я б сказала. Сам по собі доволі легковажний. Що я маю на увазі? До багатьох речей він ставиться несерйозно. До багатьох. Особливо до, наприклад, подружньої вірності по цій карті. Це для нього річ несерйозна, він не буде постійним, стабільним і так далі. По картах я розумію, що в нього, я так розумію, є дружина. Ну, або дівчина, ну є тут хтось. Але він нестабільний. Там, я не скажу, що табунами ходять інші жінки, але він доволі легко відноситься до таких от зв'язків.
Це йому підіймає його его. А его в нього хворе, тому що він тривожно невпевнений в собі і не лідер по своїй суті. І тому его він піднімає, я так розумію, ну, наприклад, за рахунок пліток і за рахунок жінок. Тому що тут вийшла карта дзеркало, ну так, він вимагає певного підняття его, а з его в нього є проблема. Певна невпевненість в собі і ось ці тривожні розлади, скажімо так. Ну так. Знаєте, тут, я так розумію по картах, давайте я зразу скажу свою думку, чого його піхають? Тому що в нього є той самий лідер, за котрого він тримається, з котрого він, можливо, і приклад бере, і так далі. А чому його тримають? Тому що він за рахунок того, що він виконує всі ці приколи лідера, можливо, біля нього він також отримує свою дозу необхідного его, ну, отримання, підняття его. Він виконавець дуже гарний. Він буде робити все, що ти йому скажеш, в певній мірі. Так, він легковажний, так, він несерйозний, так, він пліткар. Але коли його лідер оцей, за ким він іде, йому щось скаже зробити, він буде це робити і буде це робити добре. На людях це зовсім інша персоналі, шістка повітря, він ставить себе вище, ніж він є, він ставить себе зовсім іншу персону, зовсім іншу особистість. В цьому можна, ну, улічити багатьох людей, але, ну, тут це життєва позиція. Причому шістка повітря по Манарі нам каже, що він з себе такого маленького, не досить значного персонажа, він робить великого, такого прям масштабного. Не просто якась інша людина, що там, ну, я прибрешу, що мені там не подобається щось або подобається щось. Ні, він робить себе більш глобальним. Він таким не є. Він контрольований, як я й казала, тривожний, можливо, навіть поверхневий, але він великий, тому що це потрібно йому, його хворому его. І, до речі, все життя він знаходиться якраз таки через оце необхідність мати лідера вищого за нього. Він все життя своє знаходиться в нерівних відносинах. От всюди таке саме нерівні відносини, знаєте, як нерівний брак. Але ми тут кажемо про бізнес, про партнерство, про політику.
Давайте так. Кирило Тимошенко – це хлопчик. Хлопчик, який має начальника, на якого хоче бути схожим. За рахунок нього він хоче балувати своє его, любить ходити по жінкам. Інколи, не скажу, що прям забагато таких історій, але є така тема, що збирає плітки, розповсюджує плітки і показує себе більше, ніж він є, а насправді він просто от якийсь виконавець. Добрий виконавець, тому що якщо його оцей керівник, знаєте, як от два друга є, один лідер, а інший відомий, от він цей, то він буде гарно виконувати свою роботу, особливо, якщо це йому буде приносити те, що йому потрібно. А за рахунок його невпевненості в собі і от цей занадто легкості йому дуже сильно потрібно підняття его. Ну, така от тема. Я не знаю, що ви очікували почути про нього, але от він такий. Не часто в нас в політиці трапляються саме такого типу персонажі. Але тим не менш. У нас там або сірі кардинали, або ще хтось. А тут, ну, отак от. В нього є керівник, лідер, головний над ним. Ми можемо прямо напряму спитати, чи це, наприклад, Єрмак. Можемо. Легко. І звідси, до речі, будуть, напевно, одразу отримані певні відповіді, чому, що і для чого робиться. Чи не так? Давайте так, його Бачите, чому ми на Манарі спочатку дивимося? Оці маленькі факти, вони дуже сильно впливають. Тут же ж не просто відносини керівник і працівник. Ні. Тут от такі от хворі дружні відносини. Нерівні. Він вважає Єрмака своїм лідером, вчителем, наставником? Да. Да. Він для нього страшний суд, він для нього карма, кармічна людина. І да, це так. Хоча він же ж великий такий, він намагається це приховати. <laughs> Боже, хто цього не бачить в оточенні, мені цікаво. Окей, давайте так. Дивіться.
Питання буде наступне. Для чого реально його поставили радником у Міністерство оборони, чи ким він там? Навіть якщо я помиляюся, ситуація в його посаді, в сенсі, відповідь карт буде нормальна. Тому що карти знають інформацію, яку читала я. Не хвилюйтесь. Для чого він там? Приносити гроші. Бачите? Дивіться, в нього налагоджені певні зв'язки з конкретними людьми, абсолютно конкретними. І причому не тільки в межах України. Тому його поставлено саме на гроші, на грошові потоки. Щоб там не казали про інформаційну кампанію і так далі, на картах нічого такого не випадає. Ні. Причому поставили його з самого верху. Бачите, карта імператора. З самого верху його туди поставили задля грошей. Окей. Ви можете сказати, що, наприклад, людина зі зв'язками може ці гроші принести армії, Міністерству оборони України. Це було б ок. Давайте так і спитаємо. А ці гроші. Давайте на дві. Його поставили задля того, щоб ці гроші привласнити, або щоб ці гроші були виділені на військову тематику. Привласнити на військову тематику. Тут і те, і інше, але собі виходить більше. Тут десятка монет, собі виходить більше, щоб вижати з військової теми, з теми України, активними діями собі великі кошти. Тут десятка монет – це великі кошти. Ну і на дні колоди, бачите, певне, зрадник. Ну, в сенсі, да, людина хитра, підступна і так далі. Хоча, коли я її питала на військову справу, дійсно, він також повинен проводити певну роботу щодо... Вісімка монет – це тут не в сенсі, ну, не кількості грошей, а вісімка монет означає, що він буде проводити певну роботу з того, щоб також там були якісь гроші на військову справу, і що він повинен допомагати заключати якісь контракти, договори.
Це карта правосуддя справедливості, а це карта паперів, певних важливих паперів, договори. Але бачите, тут десятка пентаклів, це велика карта для того, щоб привласнити кошти. А ну, взагалі, пиши мені цю ситуацію його праці на 6 карт. Отак, щоб я зрозуміла. Просто. Давайте просто почергово. Я, можливо, не знаю, але, можливо, там якийсь певний, як кажуть, переділ йде в елітах чи щось таке. Але по картах, просто от 6 карт по черзі. Великі гроші. Його там робота яка? Великі гроші. Успіх в досягненні цієї мети за рахунок його праці, він не сама велика фігура. Він повинен принести гроші. Тут з боротьби. Тут, можливо, два варіанти трактування. Можливо, я докину і поясню нормально. Що це маєш на увазі, п'ятірка жезлів? Окей. Ні, це все ж таки витягування грошей з Міністерства оборони в прямому сенсі. Тут міг бути варіант все ж таки переділу еліт. Ні, це не той варіант, це я вас трохи обманула. П'ятірка жезлів – це отримання грошей через ведення військових дій. Я просто почала додавати різні напрями, робота на різних напрямах, а гроші – це які знаходяться вже в Міністерстві оборони. І буде тащити карта імператора на самий верх. Це просто ще одна корупційна складова. Самий верх – це карта імператора. Це, ну, напряму, це ж зрозуміло. Імператор – це або президент, або, як його назвали, не пам'ятаю, яка, Таймс, можливо, зелений кардинал. Гра слів, так, від сірого кардинала, зелений кардинал, так назвали Єрмака. От і все. Правильно я розумію, що його поставили ворувати. Давайте напряму.
Да, його поставили от ці кошти, котрі знаходяться зараз там, скажімо так, біля нього, а зараз це Міністерство оборони, щоб він таємно це робив на їх користь, на їх щастя, і він робив вже це раніше, а ми знаємо, де він це робив раніше. Це велике будівництво, ну і гуманітарка. Він це вже робив, його просто поставили робити ту саму роботу, котру він вже для них виконував. Офігенно. Давайте декілька таких питань, котрі інколи ви мені ставите, а я просто відповім. Ну, по-перше, часто питання до таких персонажів, як він ставиться до України? Ну, любов'ю тут не пахне взагалі. Це контракти, це успіх. Ну, ця карта означає договори, контракти там юридичні. Звісно, що грошові, правда, повільно. Воно повільно. Чомусь він вважає, що повільно до нього гроші доходять. Ні, це нервовий сміх, якщо що. Ось, як успіх. Мій власний успіх. Він ще й вважає, що йому мало грошей доходить. А мало чого? Бо ділитися треба. Ну, ви розумієте, да? Окей, давайте в тупу взагалі, на одну карту. Дайте я трішки розслаблюсь, відійду, розкажу один момент. Там багато хто пише, підв'язуй волосся, чого ти їх чіпаєш, це дратує. Ви мене дратуєте, слухайте. В мене раз розлад аутичного спектру. Я коли трогаю волосся, я заспокоююсь. Інколи навіть вириваю. Тож, знаєте, мені ваше мені не подобається або дратує, ви мені теж, якщо вам не подобається, ви мені теж не подобаєтеся і дратуєте своїми коментарями. Чіпаю, що захочу. На одну карту.
Як до мало грошей він ставиться. Гроші мало, мало грошей. Любов'ю тут не пахне, патріотизмом тут не пахне. Йому чомусь взагалі здається, що тут мало грошей. Йому доходить мало грошей, тому що треба все це йти розподіляти по потоках. І поки воно розподілиться по потоках, йому мало грошей. Знаєте, а знизу карта трійки монет можна трактувати типу «я стільки працюю, в лапках працюю, а грошей все мало і мало». Бідне, нещасне. І моє улюблене питання, часто також його ставлять в коментарях, це чи в курсі президент того, для чого його туди поставили? Ну, оці всі нюанси. Часто спрашують. Так, ну і окремо не забудьте поставити, будь ласка, вподобайку на це відео, це його просуває. Лишити коментарі, що ви з цього думаєте приводу, я все читаю. Також, будь ласка, якщо можете, якщо на то ваше бажання, підтримати канал фінансово, це можна зробити на картки в описі каналу або ставши спонсором каналу. Вся ця тема є в описі до кожного відео. Чи знає? Буду відповідати чесно, як є, ну, в сенсі трактувати. Цікаво, що насправді президенту це не подобається. Знає. Знає, але йому це не подобається. Будете зараз ржати, але він не може цьому протидіяти через втручання іншої сили, яка йому погрожує. Висновки робіть самі. А я вже казала, що у тої іншої сили є певний компромат на нього, не на Кирила. Тому от така от ситуація. Все по-чесному, що побачила, те і розказала. Ні, я не люблю і взагалі брехати це не до мене. Дякую, що дивилися. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Також пишете в коментарях подивитися наслідки зустрічі Зеленського та Ердогану. Чесно, не бачу в цьому сенсу, тому що, ну, знову пропонували мирні угоди. Ердоган хоче на себе знову перечепити такого собі мироносця там. І цей, скажіть мені, і стосовно, скоріш за все, в коридору знову ж таки говорили, можливо, Ердоган знову цю роль хоче на себе перетягти. Нічого цікавого там не було. Ну, знову нав'язували мир.
Все. Але якщо ви вважаєте, що все ж таки це буде цікаво розглянути, то також, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Просто моя думка, що там все на поверхні, там нічого цікавого немає. Дякую, що дивилися. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. Україна перемогла. До зустрічі. Па-па.